Вітаю, ви на телеканалі ВІТА. І це програма «Наші», в якій ми знайомимо вас з людьми, які працюють в напрямку нашої перемоги. Тож сьогодні у нас творча розмова в компанії чоловіка, який вміє загострити перо так, щоб кожне слово потрапляло точно в ціль. Гість програми – поет Сергій Шкабара. Сергій Шкабара – поет, есеїст, автор літературно-критичних статей. Народився на Хмельниччині, закінчив Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Нині мешкає у Вінниці та працює літературним редактором на телеканалі «Громадське». У дві тисячі сімнадцятому з рукописом збірки «Проміння всередині флейти» переміг у літературному конкурсі «Гранослов». Учасник резиденції для молодих письменників «Станіславський феномен». На кризові події в державі рефлексує написанням поезії. Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня.
Насправді митці дуже тонко відчувають всі зміни в країні, що вже казати про війну. Це завжди трагедії, нещастя. В ваших віршах я прочитала багато чого саме про війну. Огиду до ворога відчула, відчай та м, таку втому трошки від війни. Але не без таких переможних настроїв. Сформуйте, будь ласка, мені в цілому, якою ви сьогодні Україну бачите як митець. Яка психологічна картина сьогодні в цілому країни?
Глобальне питання, звісно, але спробую лаконічно відповісти на нього. Те, що я помічаю протягом останнього року, мене надзвичайно радує, тому що от кілька перших років після Революції Гідності я трішки розчаровувався, тому що не бачив в широких масах проявів цієї гідності, не бачив злету і серйозного росту духовних цінностей у суспільстві. Але ось цей переломний момент, який настав одинадцять місяців тому, він сколихнув щось дуже глибинне. І спочатку в Україні, а тепер, як бачимо, і в усьому світі, ну, принаймні на Заході. І слово, яке я вживав би насамперед для позначення того, як суспільство нині проявляється, це єдність. Це ем, спільнота, яка готова діяти і жертвувати, головне, заради вищих ідеалів. Я це дуже гостро відчув буквально у перші дні, коли, працюючи в медіа, ми допомагали одне одному виконувати абсолютно не свої завдання, розуміючи, що комусь потрібно дуже швидко переїхати, скажімо, з Києва з лівого берега на правий, чи десь до родичів переміститися у безпечніші регіони.
Тому я, як літературний редактор, брав на себе і верстки, і ілюстрування статей, і нічні зміни часом вів онлайн текстовий, тому що це була необхідна робота. Люди щосекунди заходили на новинні сайти, дивилися, чого їм очікувати від наступної години, скажімо. Звірялися там, коли ще не було цих спеціальних програм про сповіщення повітряної тривоги. І ось цей імпульс, який об'єднав навколо однієї проблеми глобальної все суспільство, він, ем, по суті, став стержнем, довкола якого об'єдналося все українське м, суспільство і, і почало нарешті розуміти, ким воно є.
Чому, на вашу думку, українцям потрібно пережити горе і нещастя, щоб в один момент все, що ми любили, в нас захотіли забрати, щоб пробудити громадянську свідомість?
Я, певно, не маю відповіді, чому так стається, але за моїми спостереженнями, ем, кожне велике відкриття, кожна велика м, мрія втілюється через жертву. Як в індивідуальній історії, так і в колективній, національній. І українці зараз приносять дуже велику жертву, офіру на олтар істини. Ці слова дуже пафосні, можливо, хтось з них покипкує чи не зовсім.
Насправді дуже часто сьогодні порівнюють, порівнюють українців із єврейським народом, який також вклав, дуже багато доклав до світового такого піднесення в цілому.
Угу. От буквально вчора я прочитав найсвіжіший есей Любка Дереша, який говорить про так звану gentle power, про лагідну силу, яку зараз демонструють українці, окрім грубої, тієї, яка використовується на передовій, на фронті. Це сила моральна, і вона стає впливовою тоді, коли, коли за неї заплачена певна висока ціна, жертва. І українці тепер з повною відповідальністю можуть говорити на весь світ про те, чого варта гідність, чого варта свобода, чого варта вільна думка.
Насправді, дійсно, сьогодні до українців дуже велика увага, і в тому числі до митців. Чи відчули ви, що українська сьогодні на піку популярності, зокрема, чи побачили ви, що є попит на українські вірші саме серед українців?
За своєю спільнотою у Фейсбуці я бачу, що, безумовно, зріс інтерес з боку західних видавців, дуже багато українців, які на певний час емігрували в європейські країни, вони взаємодіють постійно із видавничими майданчиками, з всілякими літературними фестивалями і насамперед озвучують військові потреби, а поза, поза цим і продовжують культурний діалог, на, назовні транслюючи ті проблеми, які найгостріше зараз постали перед Україною. Відповідно, виходять е, хороші антології українських авторів за кордоном.
Але книжок в Україні чомусь видається дуже мало. Оксана Забужко заявила нещодавно, що її книга, яка вийшла під час війни, вона одна єдина із такого формату, яка описує події, внутрішні переживання.
Угу.
А чи легко вам творити під час війни і створювати, і видавати, в тому числі для прочитання на загал?
Бачите, тут така цікава історія, що мене стосується. Я зауважив у лютому минулого року, що багато речей, які дуже актуалізувалися нині, я проговорив за кілька років до того. Я не, не робив це навмисне, тобто, скажімо, п'ять років тому я майже не писав про війну на Сході, тому що я не відчував права за собою це робити, я не був глибоко в контексті.
Включений в це.
Але потім це прийшло якось дуже органічно, особливо коли я почав працювати в медіа і щодня взаємодіяти з цією інформацією, а потім глибше розбиратися в політичних питаннях. Воно трансформувалося і на суспільні процеси, навіть у, ну, зараз, умовно кажучи, в тилу глибоко. Тому от коли напередодні повномасштабного вторгнення Росія визнала так званий суверенітет псевдореспублік, я зрозумів, що нам не уникнути повномасштабного вторгнення, і якраз в ті дні почав публікувати свої старіші вірші, де вже було ем, проговорено багато речей, які зараз дуже болять нам.
До речі, я не вперше чую, що поети, вони відчувають якось завчасно біду, можуть спрогнозувати якісь події. Можете продекламувати нам той вірш, який став передумовою воєнних подій?
Під лускою, яку називаємо небом, тільки й чуємо брязкіт поганської пісні. Безпритульні списи височіють над степом. Їх кували опівночі руки залізні. Їх приймали, мов кару богів, ворожбити із дикунського племені. Пили причастя із пробитих грудей. Не боялися пити. Власне серце впіймати вдається нечасто. Власне дихання чути не можна нікому. Це холодна рапіра, яка протинає жирне черево страху. Тремтіти від грому – ось твоє полювання на водах Дунаю. Там вербові гілки, ніби змії отруйні, заповзають під одяг, крадуться до горла, а всередині дерева й каменя – руни. Пересмішнику, соколе, яструбе, орле, Під ногами тверда носорогова шкіра. Ця вода неприступна, що брижиться вічно, має присмак металу і дихання звіра. Пальці тягнуться вгору, немов семисвічник. Жовта шия черешні тепер одинока. Кров у жменях невігласів пахне смолою. Гроно тихих дівчат чує голос потоку. Батьківщина здається такою малою. Довга рана її, мов хребет динозавра. Але світиться в лісі земля. Невідомо, чи сніги протримаються з нами до завтра, чи знайдуть наші діти дорогу додому. Буде сіль на обличчі пустої країни. Буде кіптява на заржавілому лезі. Та простягне долоню до темряви інок, і горітиме спис у долоні кремезні.
Дуже дякуємо. Насправді, хотілося б дізнатися, коли саме ви відчули потребу в такому описі таких подій, начебто пророчих, що стало тригером для цього? Чи пам'ятаєте ви цей момент?
Цей вірш я написав рівно три роки тому, у січні двадцятого, за місяць до того переїхавши до Вінниці. Це був переломний для мене період. Я тоді повернувся зі столиці, проживши п'ять років у Києві. І багато чого переосмислював, зокрема в, в внутрішніх процесах і в суспільних. В той момент я дуже чітко пам'ятаю, що гуляв навколо Вишенського озера і слухав у навушниках ем, такий скандинавський фолк-гурт Хейлунг. І там є ці язичницькі мотиви, які мені дуже відгукнулися і наклалися на загрозу, яка нависала вже тоді. От, хоча в політичному полі вже багато років це тривало, але мені якось воно особливо тоді почало відлунювати. І логічно це я особисто ніколи не можу пояснити, але можу чесно засвідчити, що багато разів мої власні вірші ставали пророчими для моєї долі. Я в них якимось дивовижним чином, абсолютно не підозрюючи, що буде відбуватися, за кілька років фіксував уже майбутнє.
Напевно, себе так програмували певною мірою, ви вже відчували, що буде якийсь крок для змін.
Я не вживав би слово «програмував», тому що часто це були якісь доволі карколомні, неприємні події, але ну, істина дорожча.
Я думаю, що було м- Було зрозуміло, що український народ повстане в будь-якому разі проти російської навали, і це в один момент сталося. Пригадайте, будь ласка, як для вас почалася війна, і чи був час тоді писати між повітряними тривогами?
Ви маєте на увазі повномасштабна війна з двадцять четвертого лютого? А, та певно, як і всі, я прокинувся від повітряної тривоги о четвертій ранку. А, я чітко розумів, що це має статися, але якась ірраціональна частинка душі, як і в кожного, плекала надію, що щось завадить цьому. Ну, на жаль, цього не сталося. І м- я одразу підключився до чату нашого робочого, почав спілкуватися з колегами київськими насамперед, як у них справи, що відбувається і як ми плануємо далі роботу. Тому що в нас є місія перед своїми глядачами, і ми мусимо її виконувати попри все.
Глядачами.
Так як лікарі мають клятву Гіппократа, так і ми, в принципі, маємо свій священний обов'язок журналістів. А, от. І наступні кілька днів були абсолютно м- позбавлені графіків будь-яких, тому що е, ми м- координували свою роботу. А, про творчість найближчі місяці не йшлося зовсім, особисто для мене, тому що реальність була настільки рельєфною, гострою і е, незрозумілою для мене, що якось осмислювати і проговорювати її я не був готовий. Та й великою мірою і, і зараз ем, та поезія, яка з'являється у ем, соцмережах, е, вона здебільшого фіксує певні події. Е, для мене це не е, дуже цікаво, тому що, по суті, повертаючись від новин, я заходжу, читаю вірші і розумію, що там зафіксовано те саме, просто в такій поетичній формі. Ну, лірика, публіцистика. Мені ж більше цікаве переосмислення цих процесів, а на це потрібен час. І е, півроку, рік – це замало для того, аби, скажімо, написати якийсь ґрунтовний роман, який справді е, покаже вихід, покаже світло, а не просто зафіксує. Безумовно, все, що з'являється, важливе і потрібне. Але мені цікавіше працювати з ідеями. От.
Чи відчули ви, що насправді змінилися ваш стиль, ваш, можливо, якісь переживання от порівняно з мирним часом?
Після довгої перерви, після мовчання я влітку е, написав п'ять віршів. <clears throat> Це був час відпусток, коли я зміг трошки абстрагуватися від цієї безкінечної, безкінечного інформаційного потоку, який складався в суціль із болю, насилля, смертей і жертв. І Всередині все одно це все пульсує, роздирає тебе і вимагає бути якось переосмисленим і проартикульованим. Тому після написання цих кількох віршів я відчув певну полегшу. Але з таким темпом, як я творив попередні роки, я зараз не відчуваю права, і тому що дуже сильно зросла відповідальність перед словом. Вона завжди в мене була на високому рівні, але тут я розумію, що, ну, скажімо, я не готовий говорити про смерть свого однокласника, який загинув, воюючи в полку Азов цього літа.
Угу.
Я не готовий говорити про ті страшні цивільні трагедії в Дніпрі чи Харкові, яких я не бачив на власні очі, тому що ну, художній вимисел – це блюзнірство і вульгарність у цьому випадку.
Насправді я з вами погоджуюсь, мистецтву потрібен час на переосмислення. А, але є ще один бік медалі, коли митці хочуть знаходитися в центрі подій, аби рефлексувати на них. Їдуть до нас навіть за кордону, в гарячі точки. Як ви ставитеся до такого, чи потрібно вам перебувати в, на піку гарячих подій, аби створити щось?
Серед моїх знайомих і колег є дуже багато відчайдушних людей, які готові ризикувати і їхати в саме жерло, в саме пекло для того, аби висвітлювати правду. Це, в принципі, місія і митців, за великим рахунком, і журналістів, звісно, теж. Але тут не йдеться про творчість в, ну, такому дистильованому варіанті, тому що творчість – це вже надлишок, це з'являється тоді, коли ну, базові потреби забезпечені, ну, зазвичай. <clears throat> В нас...
А що казати про тих воїнів, які пишуть в окопах «Вишебаба», наприклад?
Так, я захоплююся цими людьми. Серед моїх знайомих поетів теж є багато, скажімо, Ігор Мітров, Ігор Остапенко, які долучилися до лав Збройних сил, до тероборони і знаходять у собі сили, мужність і час, відвагу писати про те, в чому вони перебувають зараз, про це місиво, і писати часто з іронією. Я можу тільки вклонитися перед ними.
Сьогодні у соцмережах і дійсно дуже багато нових публікацій, нових авторів. Як ви ставитеся до гострого слівця в поезії?
Я нормально ставлюся як філолог, для якого поганих слів не існує. Кожне слово має свою е, вібрацію, необхідну в певним, в певному контексті для того, аби виразити правду, знову ж таки. Ем, я довгий час уникав цього, але ем, у двадцятому році дуже органічно в одному з віршів це виникло, і я інакше не міг написати, тому, в принципі, залишив. І це один із найважливіших для мене віршів. І він відгукнувся багатьом, тому що він істинний, тому що момент, який я зафіксував у ньому, був саме таким. Якби я його переінакшив, то не було б сенсу писати цей вірш.
Не знаю, як ми далі будемо публікувати це відео, але хочемо, щоб ви нам зачитали, можливо, <laughs> якусь частину запікаємо.
Ось де осліпле око, де не пройде пітьма. Вітер крізь вушко голки вислизне просто в пекло. Жінка несе гітару. Хлопчик гукає: «Ма, я роз'їбашу нахуй всі ці прозорі стекла». Мертво за ними, сиро. Хай спалахне тютюн у сигареті Бога. Падатимуть комети у заржавілі ринви. Гратимуть свій ноктюрн ті, хто не вміє жити, учителі й поети. Ось де осиротілі краплі на тілі, тлінь тліє у закамарках душ комашиних. Боже, я вимовляю слово і відкидаю тінь, як шкаралущу, геть. Ти ні на що не схожа, глиняна Галатеє. Чуєш пташиний спів? Це небеса вітають кроки твої найперші. Сходить, як сонце яре, наш весняний посів. Окуні, коропи плинуть у наші верші. Ось де останній стогін. Стомлена і жива, просиш нарешті їсти. Мак, базилік, кориця. На виноградне листя ляже твоя голова. Змій заповзе в рукав. Тільки не підкорися. Чорно в озерах болю, зелено в оці дня. Медом стікає липа, пахне дедалі вище. Мала б залізне серце, змій би його відняв. Я тебе сотворив. Не знищуй себе, не знищуй.
Ви як автор, які емоції ви хочете викликати в свого читача і чи пишете ви для того, щоб отримати якийсь фідбек?
Про фідбек йдеться в останню чергу. А е, в принципі, е, мій підхід до творчості незмінний вже років п'ятнадцять. Це е, спроба катарсису, ну, власного насамперед. Це м, прописування е, великою мірою травм, е, проблем, а часом і откровень, і осяянь, і певних ем, просвітлень, які ем, вивищують тебе над буденністю, які показують тобі шлях, дають відповіді, і я страшенно хочу ділитися цими відповідями із оточенням. Не прочитаними мудростями, а тим, що самому вдалося пережити. А якщо це ще й лаконічно вдається зафіксувати в такий енергетичний згусток словесний, то це часто стає помічним для інших на рівні відчуттів, а не на рівні ідей навіть.
Угу.
Часто мені кажуть, я не розумію твоїх віршів, але я відчуваю, як вони щось змінюють всередині. Для мене це найдорожче. От, відповідно, світло, яке неодмінно мало б виникнути наприкінці кожного мого вірша, яким би він темним не був, як надія, як ем, віра у шлях. Ось це головна ціль, яку я переслідую, якою я ділюся з іншими.
Угу. На вашу думку, скільки має пройти часу, щоб ми цитували наших поетів, в тому числі сучасних?
Я пам'ятаю, коли приїхав до Вінниці навчатися у дві тисячі дев'ятому році, я був прикро вражений російськомовністю тотальною. Ну, я, звісно, перебував в такій теплій ванні філологічного інституту, і там була все-таки більшість українськомовних студентів, ну і викладачів, звісно. Але в місті дуже багато російської звучало. Коли я повернувся у дві тисячі, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого сюди, то сфера обслуговування, культури, в принципі, на вулиці звучало значно менше російської вже тоді. Що здавалося, ну, таки малоймовірним ще десять років тому. Ці процеси запустилися вже давно і відбуваються значно швидше, ніж я міг би мріяти у свої шкільні роки, коли свідомо став україномовним. Але коли відбудеться тотальна українізація, я не готовий сказати, тому що е, тут велику роль відіграє інерція. Навіть не переконання якісь ідейні, а просто інерція. Люди, які абсолютними патріотами є і розуміють згубність російської ідеології, та й російської культури відтак теж.
Просто часом соромляться переходити на українську, тому що недостатньо добре володіють нею.
І досі?
Uh-huh. А це велике зусилля в, в собі знайти той імпульс, який дозволить не соромитися, допускати помилки. Часом з родиною продовжують спілкуватися російською, тому що так, так вони виховані, так вони виховували своїх дітей. А, з, а в суспільстві там або послуги надають, звісно, вже українською. А, мені здається, мусить е, пройти ще два-три покоління, щоб повністю викорінити російську.
Я впевнена, що дякуючи таким людям, як ви, які е, словом е, викликаєте таку моду на українське, е, українського суспільства буде значно більше. Я вам дякую за розмову і дякую за те, що ви сьогодні насправді несете важливу місію. Тож, дорогі наші глядачі, долучаємося до того, що нині ми пишемо історію, читайте українське і вже з переможним настроєм продовжуємо нашу боротьбу. Це була програма «Наші». Зустрінемось.